тринадцятого листопада е, прийшла телефонограма, очікуються складні погодні умови. Сильні снігопади, хуртовини, пориви вітру до двадцяти метрів на секунду, снігові замети, утворення снігового покриву до двадцяти сантиметрів, налипання мокрого снігу на, на дорогах і ожеледиця. Ми вимушені негайно з метою недопущення виникнення надзвичайних ситуацій міста Біла Церква, травматизму та загибелі людей, безперебійного транспортного забезпечення та забезпечення роботи всіх аварійних служб міста запросити вас на позачергове засідання комісії.
Нас очікують складні погодні умови, що можуть призвести до виникнення надзвичайних ситуацій. Тому ми сьогодні зібрались з приводу попередження можливих наслідків. Тобто, мабуть, ці негаразди, ці погодні умови і нас якби не зачеплять, але ми повинні бути озброєні, лопати, транспорт, тобто все в нас повинно бути, все працювати на випадок погіршення погодних умов.
Дощ перейде в мокрий сніг і е, тоді в сніг. До ночі вже розпочнеться сніг. Е, Під час проходження, е, як я вже сказала, буде поривчастий вітер п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Е, Значить, е, будуть такі супроводжуватися явища, як е, ожеледь, е, налипання мокрого снігу на проводах, е, на дорогах ожеледиця. М, Коли сніг, е, мо- пе- мокрий сніг перейде в сніг, е, розпочнеться, розпочнуться заноси снігові на дорогах, замети, е, на дорогах ожели, ожеледиця.
Як вже казали, і сніг, і ожеледиця, і намети, і дороги, і ожеледиця, тобто все-все-все можливе.
Зима, як завжди, приходить неочікувано <laughs> в нас. От, тому я попрошу серйозно віднестись, от, тому що погодні умови – це в першу чергу от, безпека наших мешканців. От, всі знають організації відповідальні. От, я би попросив так само е, в разі такої негоди спрацювати ефективно, швидко, от, злагоджено. От, особливо ще раз звертаю увагу, е, це на прибирання пішохідних зон. Про дороги ми не забуваємо, не забуваємо. Як в минулому році пішохідні зони, на жаль, в минулому році з тих чи інших причин ми не встигли. А машина хоч на чотирьох, а люди, людям тяжче. Тому основні пішохідні зони Анатолій Васильович Кравець, я вас попрошу визначити основні пішохідні зони, це все має. Тобто ЖЕКи мають у нас, в принципі, таку техніку невелику. Є е, також е, трактори з щітками. І от особливу увагу звернути, це я перший снігопад, але я переконаний, що він не останній. От, тому особливу увагу звернути на пішохідні зони, там, де люди ходять пішки.